Привіт, книголюби! Поряд зі мною стоїть книга, а це означає, що ви слухаєте та дивитесь подкаст «Щоденники читачки». І з вами я, його ведуча Софія Слободян. Сьогодні поділюсь з вами книгою, яку прочитала доволі давно. Ну, цього року точно, але коли я навіть не пригадаю. Але усе одно хочу вам про неї розповісти, поділитися з вами враженнями. І це книга «Втеча з бібліотеки містера Лімончелло». Можливо, хтось читав, можливо, хтось бачив фільм, адже до цієї книги є екранізація, але думаю, що багато хто чув про неї. Отож, це бестселер за версією New York Times від автора Кріса Грабенштайна, і це видавництво «Ранок». Про сюжет. дванадцять підлітків, зокрема головний герой Кайл, залишаються на ніч у новій міській бібліотеці, яку створив відомий розробник ігор, кумир усіх підлітків Луїджі Лімончелло. Конкурси, солодощі, нові відкриття та багато книг. Усе це чекає на дітей цієї ночі. Але ранок дивує ще більше, адже коли діти збираються виходити, то виявляють, що двері замкнені. І тепер Кайл з друзями стають живими фішками у новій грі «Втеча з бібліотеки містера Лімончелло». Мене ця книга, як істинну книголюбку, вразила не лише сюжетом, але й тим, що події розгортаються саме в бібліотеці. До речі, я навіть замітила е, схожість з книгою та фільмом «Чарлі і шоколадна фабрика», адже містер Лімончелло нагадав мені славнозвісного Віллі Вонку, а екскурсія бібліотекою – шоколадну фабрику. І навіть головні герої Кайл та Чарлі трохи схожі між собою. Також вона мені нагадала фільм «Ніч у музеї». Все ж таки щось схоже між ними є. Отож, взагалі цю історію я придбала доволі спонтанно, я про неї багато чула, але купувати не збиралася. Але одного разу вона потрапила мені на очі на сайті книгарні «Є», і я все ж вирішила її взяти. І не помилилася. Адже ця книга дуже захоплююча та цікава, вона точно вас не відпустить до останньої сторінки, адже цікаво, як діти вийдуть з цієї бібліотеки, де вони знайдуть цю таємну лазівку і чи взагалі вони з неї вийдуть. Загадки та таємниці, які тут присутні, до речі, тут є безліч ілюстрацій з цими, саме з цими загадками. Ці загадки точно не залишать вас байдужими і будуть мотивувати читати, не зупиняючись й далі. Також ця історія не лише цікава, а й повчальна, тому що вона вчить, що, маючи друзів, які допоможуть та підтримують, можна набагато швидше дійти до перемоги. Мене ця книга вразила, сподіваюсь, вас також. Тепер в планах подивитись екранізацію і, звісно, порівняти її з книгою. Це були щоденники читачки та ведуча Софія Слободян. Читайте та насолоджуйтесь цим, адже це круто. Підписуйтесь на мій книжковий блог в інстаграмі S Bookshelf, чекаю усіх вас там. Отож, до нових зустрічей. Всім па-па!